В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні шістнадцяте вересня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як фізик Петро Борзяк та правозахисник Валерій Марченко. А у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році гетьман Іван Виговський уклав Гадяцький договір з Польщею. Також сьогодні вшановується пам'ять поета Павла Тичини і журналіста Георгія Гонгадзе. Розпочинаємо із ситуації на фронтовому сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Отже, про основні події і тенденції. В Донецьку наші воїни мужньо відбивають шалені атаки російських найманців на аеропорт. В Іловайську волонтери знайшли двадцять чотири загиблих українських воїнів. З полону сепаратистів визволені ще восьмеро наших хлопців. Росія продовжує перекидати живу силу і бойову техніку у міста Лисичанськ і Дебальцево. З початку АТО на Донбасі загинули понад три тисячі сто громадян, серед яких, нагадаю, сімдесят один представник Житомирщини. Зазначаючи на сході України значних втрат, Росія поки що розпізнала лише третину своїх убитих. У полоні терористів перебувають понад сорок воїнів Новоград-Волинської механізованої бригади. У Донецьку за останні тижні вартість однокімнатної квартири упала втроє – із тридцяти-сорока п'яти тисяч до десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів США. Особливого резонансу набув у ці дні відеоміст «Житомир-Донбас», в ході якого наші земляки наживо спілкувалися з мужніми десантниками дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, котру очолює герой України Михайло Забродський. До телемосту долучилася і наша знімальна група.
Більше тисячі житомирян та гостей міста взяли участь у телемарафоні дев'яносто п'ята «Ми з вами». На розі вулиць Михайлівської та Лятошинського в обласному центрі жителі на Майдані, а по той бік екрана земляки військові, які несуть службу у зоні АТО, бійці дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади у місті Слов'янську Донецької області. Емоції переповнювали всі сторони. Діти вітали героїв, жінки плакали від щастя і бажали миру.
У промові до бійців дев'яносто п'ятої бригади та житомирян перший заступник Житомирського міського голови наголосив.
В этом году мы не проводим пышные празднования Дня города. В планах был и океан Эльзы, и фейерверк, и лазерное шоу. Но когда мы посчитали смету и поняли, что эти деньги можно просто передать девяносто пятой бригаде и семьям погибших, и семьям раненым, и семьям переселенцев.
Кожен наш земляк підтримує наших героїв, хто як може. Область об'єдналася у прагненні миру та поверненні вояків до місця дислокації.
Я тут зараз як житомирянин, не як посадовець, прийшов підтримати нашу дев'яносто п'яту, тому що я прекрасно розумію, що вони там знаходяться на передньому краї, на рубежі. І від того, наскільки вони відчувають за своїми спинами нашу підтримку, всіх житомирян в першу чергу, вони, ну, від цього залежить їхній настрій, з яким вони йдуть в бій.
Люди на акцію прийшли за покликом серця, щоб висловити свою підтримку військовим. Двогодинне емоційне спілкування з бійцями пролетіло немов за помахом крила. Хто близьку людину, а хто просто земляка своїм душевним поривом прагнув зігріти та підтримати. І хоч хлопці були небагатослівними, емоції переповнювали усіх учасників заходу.
Побажати нашим хлопцям віри, віру в перемогу. Хотілося б побажати вірного друга, який би підставив своє плече. Хотілося б побажати маму, яка б чекала їх. Хотілося б побажати також дівчину, яка б теж чекала разом з мамою. Хотілося б побажати волі, неба, неба мирного, голубого, сонця більше хотілося б побажати. І перемоги. Саме основне – це перемоги. Також здоров'я, яке їм зараз потрібно, і терпіння.
Ви повинні працювати і чекати їх. <laughs> І все. Вони, вони знають, що вони роблять і за що вони роблять. Бойовий дух такий, що хватить на трьох Путіних. Це я вам кажу відверто.
Телемарафон подарував можливість рідним побачити один одного та поспілкуватись. І, по суті, став ключовим заходом в рамках відзначення Дня міста Житомира.
А праздники в городе Житомире еще будут. И будет огромный праздник, когда девяносто пятая бригада с победой вернется домой, ее встретит весь город, и мы устроим действительно большой праздник.
Обласне телебачення продовжує знайомити глядачів з підсумками проведеного нами напередодні вивчення громадської думки щодо війни на сході України. Нагадаю, що дев'яносто п'ять відсотків опитаних нами однозначно висловилися за єдину країну. Ось черговий відгук.
Погиб мой младший двоюродный брат двадцать четвёртого августа. Он погиб <clears throat> под Градами, когда российская армия начала вторжение под Луганском. Так что для нашей семьи эта война – это огромное горе. Но мой племянник поступил в военное училище наше, военный университет, и даже мысли у него не было идти в другое. То есть у нас в семье все военные. И Мы, как женщины нашей семьи, мы поддерживаем наших военных. И, в принципе, другой, другой карьеры для наших мужчин мы не видим. Это война, и страну нужно защищать. Последний раз, вот как мы говорили с нашим двоюродным братом, он сказал следующее, что он из тридцатой <clears throat> механизованной бригады в Новоград-Волынском. восемьдесят два человека сбежало. И когда ему задали вопрос, почему же ты не бежишь? Он говорит, если я не убегу вместе с ними, во-первых, я не брошу своих солдат. А во-вторых, если я, меня не будет там, завтра они будут в Житомире.
Сьогодні стартував ще один наш новий патріотичний проект «Поетичний турнір «Єдина країна». Обласне телебачення запрошує до нього не лише професійних письменників, а й юних поетів, членів молодіжних літературних студій, студентів, старшокласників, усіх шанувальників поетичного слова, які отримають змогу прочитати перед відеокамерою свої вірші на підтримку України. Ось один з перших відгуків.
Є дивна країна, єдина Вкраїна. Праотча і рідна усім поколінням, що вірить у себе і завтра своє, є дивна країна, єдина Вкраїна, та Юда такою їй буть не дає. Гвалтовану й гнуту століттями рабства, на неї нацьковано зграю страшну. Брехня, лицемірство, шахрайство й нахабство ведуть цю бридку, цю гібридну війну. Було колись військо і царське, і червоне, що мало мундирову честь хоч якусь, а ці ось шакали ховають шеврони і йдуть воювати із Руссю за Русь. Від сліз не одна уже вицвіла хустка російської мами в терновий цей час. Півармії Путіна йде у відпустку, аби закопали її у Донбас. Була ти не раз, Україно, на грані, та завжди скидала вампіра з плеча. Ви нас не звоюєте, зайди погані, ви знаєте притчу з писань про меча.
Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. Післязавтра в обласному музично-драматичному театрі пройде концерт відомого гурту «Лісапетний батальйон», уся виручка від якого піде на підтримку воїнів-земляків. Допоможіть і ви українським воїнам-героям.
Підтримаймо військових Житомирщини.
Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ «Фідобанк», код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два тридцять сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
І наостанок, колишній маєток Януковича Межигір'я за останні півроку заробив на вхідних білетах майже сім мільйонів гривень. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного дня. Дякую, що завжди з нами. На все добре.